Багато хто знає іменитий бренд Opinel, але лише з позитивної сторони. А про негативну сторону хто вам розповість, як не я. Приїхав ось такий от Opinel восьмерочка Inox. Дивіться, яка упаковка гарна, якісний картон, класні кольора, поєднання, дизайн супер, трикутна форма, отвір для того, щоб ви вживу відразу могли побачити сам виріб, не дістаючи його з упаковки. Але є одне але. Тут все працює, все класно. Оп, фіксується. Оп, знімаємо фіксатор. Складаємо. Складаємо. І як розкласти? Ви скажете мені, ось тут нігтем. Не зовсім. Ніготь не влазе, не вміщається, не дістає ніготь. Чи це дамська серія якась, можливо, я щось не розумію. Ну от реально, придивіться, я вам приближу. Це місце для нігтя. Ось ніготь. Ось так мені довелося завести саме лезо ножа аж під сам ніготь для того, щоб його зачепити. Ну, якби то ніж за 800 гривень купується, щоб отак от з ним гратися. А ви ще врахуйте те, що в мене, ну, якби пальці далеко не самі великі. А в загальному такі речі купують, ну, мужички, м'яко кажучи, і часто побільше мене габаритами. Да, бувають такі нюанси. Легко виправити. Так, сюди капельку клею, туди от на дно, в цю прорізь. І вона не буде давати лезу закриватися до кінця. Ну, як на мене, такий собі варіант можна заколхозити. Але, ну, блін, 800 гривень. Так, а за що?